Оце, друзі, гадюка, напевно. А ну. Сьогодні сьоме червня, друзі. І отак нас зустрічає ліс. Ось така зміюка нам зустрілася. У нас кожного дня йдуть дощечки. Ми знову приїхали в ліс подивитися, що коїться. В цих місцях ми давно не були. По весні якось їздили на прогулянку. Ранньою весною маю на увазі, десь два місяці тому. Птахи співають. Все мокре таке. Обережно дивитися треба, бо бач, до речі, друзі, от е, в тому році, в двадцять третьому, ми тут дуже багато зустрічали змій, тому такий тут небезпечний ліс. Чомусь їх тут дуже багато. Ми сьогодні на Прикарпатті. Вітаю, друзі. Вчора ви бачили, лисички непогано зібрали. А сьогодні а, заїхали в інше місце подивитися, що тут. Тут також багато грибів в сезон. От і подивимось, як тут прокинувся ліс. Поки що, окрім змій, нічого не знайшли. А це що? Так, от дуже обережно під цими пнями можуть бути змії. А ну зараз одного зірву. Що це таке? Не знаю. Ви всі знаєте, що ми то, що не знаємо, не, не беремо. Опа! Знов зозуля нам підраховує грибочки, да? Гарно, друзі, гарно, що в нас дощечки пішли, бо бачили, ми з Буковиною дуже далеко їздити.
Іди сюди, Жека.
А в нас потрошки вже з'являються. От зараз кожного дня будемо намагатися їздити по різних лісах, наших місцях, нових місцях. І будемо дивитися, де що полізло.
Опа! Ух ти, та що ж таке? Ух, обережно, Іріша, там такі кущі. Я зачепився, чуть не грохнувся в цей ярочок. Давай.
На тебе подивилася і пройшла добре.
Обережно. Тут в основному хвойний ліс. Далі є березова рощиця. Ну, підемо і там, і там подивимося. Як і вчора в цьому лісі походили з краєчку, нічого не знайшли, окрім змії, і пішли далі. Дуже багато моху тут. Жека, пішли. Ірішка подивиться праворуч. Я ліворуч тут. Тут можуть бути біленькі. Ну, поки що, друзі, жодного грибочка не знайшли, але провідали це місце. Хоч будемо знати, якщо не знайдемо, що тут дуже зарано. Окрім, друзі, трутовичків, на цій грибниці нічого нема. Зараз ще підемо в березову рощицю, подивимося там, які там новини з грибочками. Жека, Марсик, пішли, пішли вперед. Пішли, Жека. Ну, якийсь грибочок. Ну, крім нього і трутовичків поки що нічого.
Вона завжди є. Вона повинна бути.
Ну, то да. Так, а це що, друзі? О, це перше на сьогодні у нас грибочки. Сироїжки. І воно у Іріші ще є. Ну, декілька грибів вже знайшли. Це Жека наступив, напевно, да?
Ага. Чи Марсик, чи Жека хтось.
Що у тебе там? О.
Та ще такі шматочки.
Ще сироїжка? Ось так, друзі, ще одна. Так. Зараз подивимося тут уважно. Походимо. Якщо ще декілька знайдемо, то можна вже і на вечерю посмажити. Якщо ні, ні, то залишимо в лісі.
Ще одна, да?
Угу.
Ну, кидай. Ось так, друзі. Бачите, кожного походу потрошки, але знаходимо грибочки. Ще один?
Не розумію. Одні шляпки.
Так, ще один грибочок.
Ти бачиш?
Тільки шляпка.
А ножки щось я не бачу.
Ну, перші грибочки, знаєш як, може, з'їдають звірі.
А ось іди сюди, дивись.
Що там?
Ого, які великі. Дивись, як багато.
Ой-ой-ой.
Дивись.
Друзі, ціла галявина. Ось так. Зараз покажу. Ось так. Це вже цікаво. А ну, Ірішка, достань там ножика в самому малесенькому кармані. Я одразу почікую. Є?
Угу.
Давай, де він там?
Зараз.
Та не зачиняй, там окрім ножика нічого не було. А, ну зараз подивимось. А ну. Та ні, гарне, бачиш які? Гарне. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, друзі.
Ю.
десять на однієї галявини, бачите, яка ніжка. Чистесенька. Трошечки погризли, але то нічого. О, який Марсик, вандал. А, крапива чи що? Ні. Дика малина. Ух ти. Ось так. Ось такий, друзі, у нас уже грибний улов. Брудний, трошки прийдеться вдома повозюкатися з ними. Але то нічого. І знову, друзі, такий настрій гарний. Ну, дочекалися, дочекалися.
Коли щось знаходить завжди.
Та ну да, вже і у нас. Потрошечки пішли грибочки. Ліс постійно змінюється. О, яке здоровенне дерево. Йой-йой-йой-йой. Дійшли, друзі, до ярочка. Тут полюбляють на схилах лисички рости. Але ми сьогодні жодної не бачили. Напевно, ще не пішли в цьому році. Ну, в цих місцях. Ух ти!
А де Жека? Жеки? Друзі, тільки згадав за лисичку, Марсик, не розчаві. І ось ми її знайшли. І бачите, яка гарна вона, а? Ну, це так. Ой-ой-ой.
Величенька, так.
Та да, да, цю можна зібрати. О! Ось так. Ось так на Франківщині вже яка лисичка. Бачите? До наших сироїжок. Ну все, Гріша, ввечері буде що посмажити. <laughs> Гарна, гарна лисичка. О. А запах такий.
Угу. Така величенька вже, так?
Та да, да. Бо вчора дуже багато маленької збирали, ну і зібрали от таку. Даже більше, да, була?
Так.
Ну. А це, це гарно. Опа. Так, ну тут декілька штук залишилось. Нехай собі росте. А ми, друзі, підемо далі. Заглянемо ще в декілька місць і подивимося, що по грибочках. Ну це гарно, так?
Ну.
Я спочатку думав, що ми взагалі нічого не знайдемо. Ось так.
Але ж лісовичок зі своїм лісом не перестає дивувати.
То да.
Цей ліс дивовижний.
Ну, пішли далі. Зараз, друзі, ми підходимо до тих місць, де ми зустрічали червоняки в тому році. Подивимося, що в цьому. Може, ще і сьогодні червонячків знайдемо. Ці місця, друзі, ну такі бомбезні. Е- до червоняків. Але поки що нема. Може, взагалі ще не пішли тут. Але провідати треба. Ви де? Ага. Ріша ліворуч іде. Десь метрів п'ятдесят. Що знайшла? Говорить, сироїжку ще знайшла.
Думала, що то червонюк.
Ха-ха. Та да.
Жека, ходь до мене і допомагай тут. Мама грибочки знаходить, а я тут. А я тут, а я тут і знайшов. От так. Я теж знайшов. Сироїжку. <laughs> Думала червоняка. Ось так. А ну. А ні, та поїли, бачите, друзі. Не будемо, у нас є сироїжки. Достатньо. Ох, тут і волога така. Якщо сьогодні не знайдемо червоняків, то я впевнений, що трошки залишилось
Мабуть, червоняки ще зарано.
і вони підуть. Та, зарано, зарано. Думаю, що не буде. Не показав, друзі, зараз Ірішка підходила. Сироїжку ось таку знайшла. Гарна. Така взагалі супер. Так, друзі, підходимо до краєчку ліса. Ну, з іншої сторони. А ну, як заходили з іншої. Зараз тут подивимося, да, по краєчку лісу зараз зустрічаються більше грибочків, ніж у самому лісі. А саме в цих місцях можуть бути і польські грибочки. А польські грибочки ми цього року вже знаходили. Ось так. Ой, як гучно співають птахи. Гарно. Десь півгодини походили. Жодного грибочка там. Тому, друзі, будемо повертати і йти до машини. Прогулянка сьогодні супер. Грибочки знайшли. Собаки набігались. Ой, такий запах в лісі. Гарно. Що, друзі, з чудовим настроєм ми їдемо додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.